Розглянемо віртуальну фізичну симуляцію «Балансування». Симуляція складається з трьох частин: вступ, лабораторія рівноваги та гра. У частині «Вступ» ми знайомимося з налаштуваннями середовища. У центрі екрана розміщено важіль. Важіль має два режими роботи – вільний та фіксований. У правому куті ми маємо різні об'єкти відомої маси, які ми можемо розміщувати на важелі. Для того, щоб розмістити об'єкт на важелі, перетягніть його на важіль мишкою або пальцем. Будь-який об'єкт можна видалити з важеля, перетягнувши його за межі важеля. Щоб перевірити, чи важіль знаходиться в рівновазі, перемкніть режим внизу на вільний. Змінюйте положення об'єктів на важелі та спостерігайте за поведінкою важеля. На горі розміщено налаштування симуляції. Ми можемо включити позначення мас об'єктів на важелі та сил тяжіння від предметів. Також ми можемо налаштувати вигляд важеля. Ми можемо обрати, чи показувати рівень рівноваги та налаштувати відображення позначок важеля. Режим «Лінійка» може бути корисним для обчислень. Перейдемо на вкладку «Лабораторія рівноваги». На цій вкладці нам доступно набагато більше об'єктів для розміщення. На важелі можемо розмістити цегли відомої маси, людей, а також яскраві коробки невідомої маси. У режимі лабораторії будь-який об'єкт можна розміщувати на важелі на обмежену кількість разів. Всі інші налаштування залишаються такими ж, як і на вкладці «Вступ». Останній режим – це гра. Вам пропонується зіграти у гру та розв'язати різні задачі на рівновагу. У грі треба врівноважити важіль, передбачити поведінку важеля або знайти масу невідомого предмета. У гру можна грати на час або без обмежень.